Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Visual Novel Jam шість, і ця гра називається «По місцях. Увага, Степан!» Е, і цю гру мені порадили в коментарях, е, і знаєте, ми вже грали гру від цього розробника, вона називалась «Гарбуз». Здається, вона була на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Так, вона була на Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і вона є в описі, о, не в описі, вона є в списку відтворення українських візуальних новел, і цей список буде прикріплений в а, описі до цього відео. А зараз по місцях увага, Степан, але ми спочатку все поклацаємо, чекайте. Так, у нас є завантажити, нам нема що завантажувати поки що. Так, це налаштування. Театр Василь. <laughs> Василь Байдак. А, знаєте, я сьогодні, до речі, бачила Василя Байдака, він там щось їхав на велосипеді, я така, ох, людина ділова. <laughs> Так, ладно. Але, господи, чого вам мені вірити? Може, я це вигадую? Хоча, на що мені це вигадувати? <laughs> Почати. Я шукав, шукав, а насправді щастя було перед носом. Угу, оплески! Як завжди, ідеально завершив ще один сезон. Я пишаюся тим, що досягнув. Саме так, я зірка цього театру. І вже не перший рік. Моє амплуа найрізноманітніше в цьому театрі. Вистави, де я у головній ролі, відкривають сезон і закривають його. Я пишаюся цим, це досягнення всього мого життя. А посеред сезону ти щось граєш, ні? Я живу цим, я... Ойки, троянда від плаща відпала. В пустому залі я побачив двох леді. Одна з них, притуливши руку до вуха іншої, тихенько шепотіла, але, зважаючи на повну тишу в залі, я міг добре розібрати частину того, про що вони шепотілися. Невже вони не можуть змінити головного героя? А? Це що таке? Мені набридло бачити його морду повсюди. До речі, я не знаю, правда це чи ні, але в багатьох театрах в цих завісах є, типу, невеличкі дірочки, щоб отак не розсовувати ці штори, завіси. Ага, але ж Степан зірка театру, усі зірки колись втрачають своє сяйво. Га? А? Далі моє тіло рухалося на автоматі. Ти йдеш з ним ругатися? Завчені кроки до кабінету головної людини в театрі, а вже ж після мене. Кабінет директора номер сорок п'ять. Дідько, по голові собі постукай. <laughs> Жиза. Мені потрібна нова роль. Га? На жаль, усе зайнято і розписано. Значить, поставимо нову виставу. Як я й казала, у нас все розписано. Не тільки актори, а весь колектив має роботу. Кляте лярво. У мене є тільки один вибір. Наполягати. Степан е, каже, невже більше нікого в театрі немає? Ну, насправді є одна людина. І хто?
Хто? Чого це вона мовчить ні з того, ні з сього? Хто ця людина? Марічка. Щось там та-та-та-та-та-та, щось там та-та-та, Марічка. Я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш? Якась та-та Марічка. Я до твого серця кладку прокладу. Кладку. Невже та, яка працює тут двадцять років, а в колективі не вжилася, бо має кепський характер? Саме вона. <laughs> Та, да, так і пише. Так, саме вона. Невже це єдиний варіант? Ой, тільки що трохи не поламала цей. Погодитися не по... Ні, не йду туди. Я не збираюся витрачати свій шанс на роботу з нею. Роби як хочеш. Та виставу ставити буду я. Впертий, як завжди. І я пізніше передам тобі сценарії, з якими ти зможеш працювати. Змовились. Змовились. Я можу використати цей час, щоб більше дізнатись про себе. Хто що ще шепоче. Того ж вечора директорка передала мені сценарії, і тепер я міг повністю присвятити себе їх вивченню. Тут, е, що тут? Ага, до речі, Памкін. Що тут за сценарії вона мені підігнала? Побутова драма «Макарони з сиром». Вистава «Чоловік і гарбуз». А... <laughs> Давайте «Чоловік і гарбуз», бо попередня історія була ж про гарбуз. Історія про простого роботягу, якого муч... Работягу! Раба! Раба! Про раба. Ну, мабуть, про працівника, але окей. Якого мучає шепіт нічного огороду. І коли він все-таки йде туди, то зустрічає гарбуза. Обрати цей сценарій для своєї майбутньої п'єси, звісно. Так, це воно, ремейк старої п'єси про гарбуза. Все-таки все нове – це гарно <laughs> забутий гарбуз. Гарно забуте старе. Завтра доклам директорці про це. Доклам, доклам. Трошки текст, е, ну, вичитати треба було. У <laughs> мене вселився Олег, треба, щоб виселився. То що ти обрав? М? Пан Гарбуз. Але я завжди неймовірно граю, незалежно від сценарію. А пам'ятаєш, що тут? А пам'ятаєш? Так, а пам'ятаєш ту, де альо? Поганий досвід – це теж досвід. Так кажуть бездарі, які нічого не вміють. То ти справді віриш, що зможеш? А вже ж, я ж Степан, Степан Зірка. Як директорці мені властиво підтримувати моїх е, підлеглих, я тобі не підлеглий, без мене театр закрився б. Як завжди, ти високої думки про себе, але реальність відрізняється від наших солодких мрій. Він її назвав нехорошим словом. Я не знаю чому, але останній час я не читаю погані слова. Ну, навіть не погані, а обсценні слова. Хоча раніше я їх читала нормально всі, що там були написані, прям <laughs> не це його. Тиждень я провів, вивчаючи сценарії і коректуючи відповідно до моєї головної ролі. Степан Зірка ще обов'язково засяє.
Пройшов час обирати ще одного актора, який а, імпонуватиме мені на сцені. Трошки текст не вичитаний. Хто з моїх знайомих вільний від роботи зараз? Варто зателефонувати, так, Володимиру або Вероніку. Володимир мій хороший знайомий, але високооплачуваний актор. Акторка Вероніка – це акторка, яка неймовірно грає драматичні ролі. Ага. Вероніка, Вероніка. Звісно, їй. Точно, Вероніка, Вероніка. Вона легко впорається зі своєю задачею і на неї можна покластися. Ми, до речі, можемо зараз згадати, що він насправді набрав. За кілька гудків жінка зрештою мені відповіла, і Люба погодилась на співпрацю зі мною у цій виставі. Я тільки вийшла з творчої відпустки, думаю, це буде непоганий розігрів на сезон. Тобі пощастило працювати зі мною. Ха-ха-ха. Ще два тижні пройшли в репетиціях. Разом із Веронікою ми проводили нечисленні години на сцені в неробочий час. Я не помилився, коли обрав її. Єдине, що привернуло мою увагу, це те, які погляди вона кидала на Марічку, що час від часу проходила повз. Але не те, щоб мені було якесь до цього діло. То і що, які ваші успіхи? Чудово, сценарій відпрацьований, Вероніка мене не соромить. Вже час шукати якісний реквізит. Знайти хороші декорації сьогодні складно. За тиждень справлюся. А костюми, які дорогі. Все подорожало, ти знаєш, скільки коштують тепер яйця. Ну да, яйця нині, нині не дешеві. Причому у всьому світі, в Америці теж. Степан Зірка на ціни не зважає. Піду погляну, що я зможу зробити. Такс, тут повісити це, отут осьо. Також гарбуза треба не забути і ганчірки на опудало. Часу не так багато, але і з грошима з театру останнім часом все не дуже добре. Що вдіяти? Зробити декорації костюму самому, придбати реквізити костюму сам, сам, сам. Таким чином я витратив три тижні замість запланованого одного, зате гроші не змарнував. Тепер усе виглядає красиво, і тоді тобі нема з ким погово... поговити, поговорити чи що. Приходиш сюди по п'ять разів на тижні. Тьфу. Музика є основою того, що глядач поринув атмосферу, на ній не треба економити. В театрі є свої музики, але вони зайняті. Знаю, знаю. Так, е- як, як би тоді вдіяти? Завантажити безкоштовну музику з інтернету, найняти професійний оркестр. Ну, знаєте, з інтернету не треба, бо багато що безкоштовної музики, все ж таки вона авторська і вона... Ну, не знаю, я б так не вчинила, бо все ж таки це музика. Бо якби тут був варіант сам написав, тоді б ми б це вибрали. А також все ж таки це чиєсь. Моя вистава варта всього найкращого. За чиї шиши. А здогадайся, з моєї зарплатні вичтеш.
<laughs> Ми потім будемо жити на вулиці голодні. Потім настав період репетицій в повному обсязі, тиждень, два. Ми гарно попрацювали. Так, до прем'єри залишаються лічені дні. Я впевнена, що все пройде добре. А вже ж, це ж я. Прем'єра! Глядачі, які складалися з фанатів Степана, в загальному вподобали виставу, але вона не принесла йому більшої слави, тому що... Я вже добився всієї слави і куди більше вже бути не може, ха-ха. Але нових глядачів ти не приніс, і про цю виставу знали тільки одні твої фанати. Ти маєш виписати мені премію. Коли ж ти підеш на пенсію? Кінцівка зірка, що повільно згасла. Так, давайте поклацаємо, бо автори писали... Що тут автори? Одного разу дівчинка... А, ні, чекайте. Це не дівчинка, це хлопчик. По місцях увага Степан. Експозиція. Колись на всіх афішах його ім'я було як підтвердження того, що вистава буде ідеальною. Але, як ми знаємо, дні минають і слава забувається. Невже підслухана розмова глядачів може розпалити всередині сумніви? А... Ні. То все брехня. І як завжди, і то все брехня. І я, як завжди, сяю на сцені і буду сяяти. Трішки романтики, але не занадто. А де була романтика? Чекайте, де романтика? Я хочу романтику. Ну, де вона? По-моєму, було написано, що декілька кінцівок і треба було проклацати. А може, це про іншу гру було написано? А, три кінцівки потикайте. Так, от я ж думаю. Так, щастя було перед носом. Бла-бла-бла-бла. Наполягаємо. Так, погодитися. Вибору нема, а душа крається. Зараз не час для драматичності. Завжди час, і де я можу ту Марічку встріти. Зазвичай вона сидить в залі головної сцени і пришиває гудзики до костюмів. Жахлива робота! <laughs> Або це, або звільню. Як жорстоко. Це милосердя. То де мені ті сценарії взяти? В тумбочки. Що це за прикол? Я зайшов до зали, тихо. Я зайшов до зали тихо. Та ти що зазвичай ногами двері відчиняєш? Я зайшов до зали тихо, що не було схоже на мене. Я завжди вривався, привертаючи погляди всіх. Кого? Тут нікого <laughs> немає, одні стільці стоять. І тоді я побачив її, ту, яка сиділа між рядами. О божечки, о божечки! Оце буде, напевно, романтика. Вона одночасно була як пляма, але одночасно як сіра мишка. Тихенько я підійшов до неї. Заглянувши за плече, я помітив, як вона відриває від костюмів гудзики. Так вона їх пришиває чи відриває? Вона робила це ідеально. Хоч це дуже вирізнялося від картинки, яку я змалював в голові про неї. Прийшов познущатися. Не сьогодні. Вона залишила свою роботу і встала до мене обличчям. Що ти хочеш? Директорка. Звільняє. Я знала, що це станеться, тож піду збирати речі. Взагалі-то ні. А?
Ну, тобі випала неймовірна можливість. Степан аж засяяв. Яка можливість? Працювати зі... Роботи? Я так і знала, що я зможу. Маніфести працюють. Про що ти? Ну, я відчувала, що мене скоро звільнять і вирішила сходити до ворожки, психолога і екстрасенса. О, Господи. Все, що ти перечислила, це одна й та сама професія. Шарлатани. Менше з тим, я виконувала всі їхні постанови, і тепер от моє життя нарешті змінюється. А я думала, маніфести — це вона ходила під цим, під, під театром з цим, з плакатом <laughs> «Дайте мені роботу». Тільки я не знаю, що саме спрацювало. Тож, яка моя робота? Працювати як моя помічниця. О, вона знайшла щось гірше за пришивання гудзиків. Я Степан Зірка, ставлю виставу, і ти мені допоможеш. М, здається, вибору немає, тож гляньмо, з чим нам працювати. Так, що тут за сценарій? Давайте ось це макарони з сиром. Побутова драма про пару, яка розходиться, бо чоловік вміє готувати тільки макарони з сиром. Так, звісно, обрати цей сценарій. Будемо з цим працювати. Мої вибори найкращі. Хм, Треба ще мені актора на другу роль. Зателефоную знайомим. Так, тепер будемо Володимиру. Хм, грає він добре, але на роль дружини необхідна акторка, а головну роль я нікому не віддам, тож зателефоную Вероніці. Ага, то щоб ми не обрали, все одно буде Вероніка. Так, Вероніка, на неї я зможу покластися. Кілька гудків, і Вероніка підняла слухавку. Степан пояснив їй усе, розповів за роль і сценарій. Вона вже збиралася погодитися, як Марічка вколола пальця голкою, знову за гудзики взялась і зойкнула. Дивом акторка почула це та й перепитала Степана. То Марічка поряд з тобою? Так, я взяв її як свою поміч. Жінка кинула трубку без попередження. Ага. Зрада. Ми в житті з цим стикаємося, але ж... Не треба було це все, треба було зачекати наступного сезону, і я впевнена, що директорка дасть мені нові ролі. Так, це буде найкращий вибір. Ти здаєшся? Я не здаюся, це зміна моєї стратегії. Пх, а я думала, ми схожі, але тепер бачу, що ти слабак, який при першій негаразді здається. Що ти сказала? Ти що почув? Курва, та ти знаєш, хто я? Знаю. Тієї миті Марічка відвертається і йде. Степан стоїть, а потім підбирає папери, які лежали на сидінні. А що це? Беру до рук рукописи сценаріїв. Моє око бачить тут потенціал. І цей персонаж дуже підходить для мене. Хто автор? Автор Марічка. А я думаю, вона тільки займається костюмами. В моїй голові пролунали як і слова Марічки, так і слова глядачок, і я задумався. Глядачок, і я задумався. Взявши першу сторінку, я її розірвав. І нащо ти це зробив? Ти її спочатку прочитав, зробив ксерокопію. Потім наступну і ще одна папка з іншим рукописом. Моя рука потягнулася, але хтось схопив її раніше за мене. Степане! Я не буду. Я впевнена, ви зійдетеся в роботі. Не думаю. Останній шанс. Я дозволю поставити одну з твоїх вистав. Справді? Так, зараз приведу Степана і ви поговорите.
Знаєш, від тебе такого я не очікувала. І справді, що я роблю? Хоча я не сильно вірю в цю виставу, але рвати це занадто. Отож бо, воно не твоє, ти його ламаєш. А мені, <clears throat> а мені здається, в ній багато потенціалу. М? У виставі. Ага, ну він не про виставу, він про Марічку. Подивіться, яка пара, подивіться, яка пара буде. Ох, це буде складно. По-перше, проси вибачення. Це, е, по-перше, проси вибачення. Ще що? Я б ще латте хотів. Вона не це має на увазі. Я впевнена, ви зійдетеся в роботі. От навіть Степану сподобався твій рукопис. А? Але я не бажаю з нею співпрацювати після того, що вона наговорила про мене. А чи готова вона з тобою співпрацювати після того, що ти зробив? Справді, м? Я справді маю вибачитись за свою поведінку, але я актор, який найліпше знається на своїй справі. І це вже діло честі. Знаю, я весь час дивлюся за тобою, і зі сцени ти здавався таким впевненим собі, так пишався, а вже ж пишався. Цей театр, ця сцена – це все моє життя. Я завжди мріяла виступати, хотіла таке життя, як в тебе. Увага, овації, квіти, відомість. Всі ці роки я бачила, як ти цього добивався, захоплювався тим, як ти це захоплювалася тим, як ти це робиш, а потім бачила, як ти потихеньку згасаєш. Мені було прикро, але я знала, що ти візьмеш все це в свої руки і вирулиш з ситуації. Навіть фантазувала, що побачу, як ти граєш в одній із моїх вистав. Бо ти той, хто тримає на собі всю увагу глядачів і не зі... і не заікнешся. Той, хто при проблемах... А я заікнулась на цьому слові. Це фантастично. Це фантастично, що саме на цьому. Той, хто при проблемах знаходить впевненість, не в інших, а в собі. Бо ти зірка. Ти маєш рацію, ці маленькі проблеми мене не зупинять. Я ж Василь Зірка. <laughs> Оце звичайний твій настрій. Все те, що я мав, це тільки через мою впевненість в своїх силах. Я бачу таке ж сяйво в тобі, і особливо в твоєму сценарії. Тож, Марічко, давай разом поставимо виставу, де будемо удвох сяяти. Ну така кралечка, як ти, не має сидіти і гудзики пришивати. Мені приємно чути. Я знала, що ви знайдете спільну мову, хоча ви навіть не вирішили головний конфлікт, але все ж. Ось і ідеальний кінець для вас двох. З твоїм досвідом і славою, Степане, ти можеш все організувати, а ти, Марічко, займаєшся костюмами і декораціями. Ех, мило на вас дивитися, я оплачу витрати на виставу, на виставу зі свого гаманця. Дякую. Я така рада, аж не вірю, що буду на сцені. Голубка, нам ще купа роботи, побігли. Божечки, вони такі прикольні. Ех, молодість, така молодість. Прем'єра.
О боже, о боже, о боже, це має бути... Ні, ладно, це, напевно, не буде обкладинкою, бо це ж спойлер. А щастя то було поруч. Всього лиш зверни зі свого звичного, звичайного шляху. А щастя то було поруч. Всього лиш зміни кут погляду. А щастя було поруч. Всього лиш поговори. А щастя вже тут, бо ти і я вже ми. О, це так мило. А вони так гармонійно виглядають на сцені. Думаєш, вони зустрічаються? А ви бачили, що руки то різні? Тут, е, цей, е, тут його руки, а тут її. Кінцівка. А щастя то було поруч. Дякую, що зіграли. Так, для вас працювали. Так, люди, люди. <laughs> Люди, люди. Я ваш брат. Е, так, наполягаємо. Так, тепер ми не погоджуємося. Ні, ми з нею нікуди не підемо, бо вона опасна жінка. Так, давайте ось це. Е, макарони з сиром. Так, трохи драми нікому не нашкодить. Завтра доклам директорці про це. Що ти обрав? Макаронний інцидент. Але я завжди неймовірно граю, незалежно від сценарію. А пам'ятай, що тут де альо... Так, чекайте, це вже було. Так, Володимир. Е, грає він добре, але на роль необхідна дружина. Ага, нікому не віддам. Сков... Так, ще раз. Та, так, тут повісити, отут ось сковорідку принести та й якусь імітацію кухні розкласти на сцені. Часу не так багато, але і з грошима в театрі останнім часом не все дуже добре. Так, придбаємо все. Декілька дзвінків і встиг за усе домовитися. Робота була виконана за обіцяний тиждень. Так, наймаємо оркестр. Хоча, можливо, напевно, завантажимо безкоштовно. У нас є якісна акустика в театрі, по ній і пустимо аудіо. У нас є якісна акустика в театрі, по ній і пустимо аудіо. Це дешево. А що робити? Треба економити. Так, ми, походу, на те ж саме вийшли. Давайте в цей раз не економити. Так, цей раз беремо гарбуз. Так, ну беремо Вероніку тут якби. Е- придбати все. Найняти професійний. Окей, а якщо ми все зробимо зараз за свій рахунок? Не погоджуватися. Вероніка. Так, зробити самі. Так, тепер завантажуємо.
Так. А що там була за кінцівка? Слухайте, як вийти на іншу кінцівку? Якщо ми обидві скажемо ні. Ага, все одно треба щось обрати. Необхідно обрати один зі сценаріїв. Ну окей, добре, давайте цей. Опа! Як це стало? Степан Зірка. Прийшов час обрати ще одного актора, який і, так, з... хтось з моїх знайомих вільний зараз Володимиру. Ах так, Володимир, вимагатиме багато у власну кишеню, але грає він чудово. Але не краще за мене, звісно. За кілька гудків Володимир мені а, врешті-решт відповів і любо погодився співпрацювати зі мною у цій виставі. Степане, ти знаєш, як я тебе поважаю і твої театральні ролі. Гадаю, в цей час раз ми спрацюємось. Ха-ха, так. Слухай, заходь до мене завтра, розповім деталі твоєї ролі і віддам тобі твого гонорара. А вже ж, зчуємося згодом. Так і минув тиждень після того, як ми домовилися, і я дав йому гонорар, а він втік. А він зник. <laughs> Ось гад. Це було неприємно, але доказ того, що з хороших акторів є тільки я. Спробуй, можливо, я порад в тебе не просив. Тож я вирішив повернутися до своїх звичайних днів. Тепер у мене є нова звичка. Я залишаюся після вистав, щоб слухати шепіт глядачів, які кожного разу кажуть одне й те саме. Він всім набрид. Це бувала зірка е, досі виступає, а молоді, а молоді дорогу не дає. Степану вже було пора на акторську пенсію виходити. Я просто роблю вигляд, що це все дурня. Але те, як я все менше і менше з'являюся у нових виставах і на сцені, тривожить. Але я завжди буду зіркою театру. Кінцівка зірка, яка згасла. Слухайте, прикольно. Ну, ми вийшли з вами на три кінцівки. Сумарно, слухайте, ми сумарно двадцять чотири хвилини граємо, ну, орієнтовно, плюс-мінус, я там щось повирізаю. А, вау, прикольна історія. Дуже дякую за рекомендацію. Мені сподобалася ця історія, мені сподобалося, що ми можемо або відкрити іншу людину для себе і цим перевідкрити себе, знайти немовби нове дихання в собі. А, або ж ми можемо а, якось, ну, якось не шукаючи нового джерела, намагатися просто вичерпувати з себе все, що там лишилося, і при цьому поступово згасати. І третій варіант, що ми можемо просто ігнорувати критику і при цьому просто деградувати з кожним, з кожним кроком.
Класна гра. Вона про те, що потрібно вміти, е, мабуть, самовідрефлексовувати якісь свої певні переваги та недоліки, е, вміти спілкуватися з людьми, вміти обмінюватися досвідом, знаходити нове натхнення, знаходити нового себе, перевідкривати себе, перевідкривати людей поруч і перевідкривати якісь сенси, які ти хочеш донести, вміти прислуховуватись до критики, але при цьому, щоб ця критика не жерла тебе, тому що оце, що він намагався уникати критики, ця критика жерла його, бо він просто робив вигляд, що її не існує. Так само, якби він навпаки просто, ну, не знаю, здався би і пішов. І це, і це, це означає, що критика його жерла. А коли він це послухав і знайшов нове джерело для себе, ну, можливо, так дивно, але тим не менш, все одно це те, що його перевідкрило, і те, що йому дозволило вирости над собою. Це дуже цікаво. Класна гра, дякую, що порадили. Я вам хочу нагадати, щоб ви не забували підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, а також, звісно, поширюйте відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такі класні українські ігри. Ще вам нагадую, щоб ви не забували поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео з каналу. Не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, допомагайте волонтерам, або ж навіть краще волонтерте, якщо ви можете. І ще хочу вам сказати, що мені буде цікаво прочитати ваші думки про цю гру, що ви думаєте з цього приводу. Тільки я думаю, що тут думки будуть дуже спойлерні, тому, будь ласка, напишіть спочатку великими літерами далі, далі спойлер, і там відступіть трошки місця і пишіть далі текст. А, ну що ж, а ми побачимось з вами у наступних серіях, а точніше у наступних серіях, у наступних відео, у наступних проходженнях. Тому бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Бувайте!